So the first thing is to think about your life.
Найголовніше – думати про своє життя.
You have the right to be happy, to try to be happy.
Ви маєте бути щасливими, намагатися бути щасливими. Такими словами розпочав зустріч із учнями Ірпінського ліцею інноваційних технологій американський політолог, економіст і письменник Том Гордон Палмер. Із початком повномасштабної війни Палмер частий гість в Україні, надає фінансову, просвітницьку та гуманітарну допомогу. Під час зустрічі говорили про життєві цінності, економіку, війну і російську пропаганду. До того ж говорили виключно англійською, адже це друга мова в Ірпінському ліцеї інноваційних технологій.
Мені приємно, що лекція була англійською мовою і без перекладача. Для мене це хороший показник рівня володіння мови наших дітей і те, що їм цікаві такі теми, тобто слухати, звичайно, попередніх спікерів було цікаво. Але сьогодні це зовсім новий рівень, і я рада, що ця зустріч відбулася в нас.
Це було англійською, я би сказав, inspiring, а, а українською це, мабуть, було вражаюче. Дуже цінна інформація, і я вважаю, нам треба більше представників з різних країн, і дуже цікаво слухати це англійською, тому що, ну, звичайно, це мій словарний запас збільшує.
І в ірпінських ліцеїстів буде така нагода. Зустріч із Томом Палмером організувала громадська організація «Молодіжний парламент Ірпеня». Очільниця молодіжного парламенту Олександра Ільніцька розповідає, зараз її команда працює над пошуком цікавих діячів різних сфер із-за кордону.
І ми будемо залучати міжнародні партнерства, як і відбулося, в принципі, сьогодні в межах проекту, де був запрошений Том Палмер. Я думаю, що не лише в межах ІЛІТу буде відбуватись такі зустрічі, будемо спрямовувати свою діяльність і на інші ліцеї.
Том Палмер поділився, що це далеко не останній його візит до Ірпеня. Нині, поміж іншого, він сприяє реалізації проєкту Ukrainian Arsenal of Liberty, мета якого – озброїти якомога більше дорослих українців. Минулого тижня з допомогою Палмера члени добровольчого формування територіальної громади Ірпеня отримали стрілецьку зброю із С Ш А.
I'm interested in supporting Ukraine and the struggle for liberty here on many different fronts.
Я дуже зацікавлений в допомозі українцям. Хочу допомагати машинами швидкої, ліками, ну і, звичайно ж, зброєю, щоб люди могли захищати себе, виборювати свободу української нації.
So that's involved bringing ambulances, medical supplies, working with people around the country to make sure that uh, injured or sick people can be treated properly under these terrible conditions.
І я дуже щасливий моєму досвіду з українцями, бо це люди, які стоять на захисті свободи всього світу, зазначив Том Гордон Палмер.
And then also